Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою між Іраном і Росією поглиблюється співпраця в оборонній галузі, внаслідок якої обидві країни хочуть отримати збільшені військові потужності. Про що заявив представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів Америки Джон Кірбі на брифінгу в четвер, 7 грудня. Коментуючи зустріч у Москві президента Росії Путіна з президентом Ірану Ебрагімом Раїсі, Кірбі зазначив, що зміцнення оборонного партнерства між двома країнами видно протягом останніх місяців, багатьох місяців. Очевидним доказом цього є безпілотники, які Іран продовжує надавати Росії. І зараз вони допомагають Росії створити виробничі потужності на російській землі, аби вона могла виробляти моделі іранських безпілотників, які продовжують атакувати українців та українську інфраструктуру, заявив представник Білого дому. За словами Кірбі, ймовірно, Іран теж хоче отримати вигоду від такого партнерства. У нас є підстави вважати, що вони хочуть отримати деякі сучасні російські військові засоби, ударні вертольоти, можливо, літаки з нерухомим крилом, ракети, крилаті або ж балістичні. Я не можу сказати, що ми бачимо реальні докази переміщення таких оборонних засобів, але між цими двома країнами, очевидно, поглиблюються відносини в оборонній галузі, що є негативним фактом, звичайно, в першу чергу для української держави, яка веде війну з Росією. Кірбі зазначив, що така співпраця є загрозливою не лише для українців, а й для мешканців Близького Сходу. За його словами, сучасні можливості, які може отримати Іран, роблять його дестабілізаційну діяльність ще більш тривожною, і вони можуть далі здійснювати певну напругу в відповідному регіоні, мова йде про Близький Схід. Також, відповідаючи на запитання журналістів, Кірбі прокоментував ймовірність потенційних перемовин між президентом України Зеленським з очільником Кремля. Він вкотре наголосив, що президент Зеленський має сам визначити, на яких умовах він готовий вести переговори з Путіним. Взагалі не розумію, для чого це питання було поставлено ще й Кірбі. Якби ви зараз опинились на його місці чи на місці його військ, ви б подивились на фронт і побачили б багато росіян. Ви бачите росіян, кількість яких зростає, тому що Путін продовжує вербувати додаткові сили та кидати їх у бій.
Поглянувши на поле бою, ви побачите Збройні сили Росії, які готові піти в наступ. Вони, ймовірно, не збираються просто перебувати в оборонних позиціях всю зиму. Тож ви хочете бути готовими прийняти це і бути у змозі не лише захищатись, але йти в атаку, сказав Кірбі. Ну, із цієї відповіді можна зрозуміти, що про жодні переговори між Зеленським і Путіним не може йти мова, враховуючи те, що росіяни накопичують ресурси так для того, щоб проводити наступальні, а не оборонні операції проти української держави. Також було наголошено, що мета Сполучених Штатів від початку війни надати Україні необхідні засоби для захисту та контрнаступу. І ці засоби ось-ось закінчаться, зазначив Кірбі, наголосивши на необхідності ухвалення Конгресом запиту президента США на додаткове фінансування для України. І далі додається інформація про те, що президент Росії Путін 7 грудня у Москві зустрівся з президентом Ірану Раїсі. На зустрічі, за повідомленнями російських ЗМІ, обговорювали серед іншого товарообіг між країнами, який, за словами Путіна, за минулий рік збільшився на 20%, але це така ширма для російських медіа. Основні питання, які обговорювали Путін з Раїсі, звичайно, були пов'язані з постачанням озброєння і з зближенням співпраці саме в військовій сфері. І це, знову ж таки, правильно те, що Сполучені Штати Америки, вони акцентують увагу на співпраці ось цієї гадюки з жабою, і що ця співпраця, вона може нести значні загрози не тільки для України, і ці загрози ми вже відчуваємо, але й також для регіону Близького Сходу. Частково ми це спостерігаємо в Ізраїлі, який веде війну з угрупуванням Хамас в секторі Гази. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!